Доброго дня, підписчики, гості канала. Сьогодні 14.03.2019 рік. Це знімаю відео спеціально для тих, хто мені в коментарях пише, що напрасно я купив борону пружинну навісну. Лучше б я купив чи зробив, чи купив, чи зробив сцепку борін звичайних. Ось, ну скажіть, пожалуйста, як обичною звичайною бороною, це поле була кукурудза і зроблене глибокорихлителем. Як ви по такій палці, по таких рештках будете працювати обичною зубовою бороною? Якщо ви працюєте по таких рештках, то зніміть мені, покажіть, пожалуйста, відео. Мені дуже інтересно, як у вас виходить. Я думаю, що не вийде нічого. Оце тут планується сіяти сою. Будемо сіяти сою. Це таке поле після зими. Ну, я б сказав би, що рештки, в принципі, зовсім не розложилися. Такі діла. Все, жду відео. Хто працює бороною, зубовидною, по таких рештках. Пока.